Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка про тигра, який зайшов на чай. Джудіт Керр. Жила була маленька дівчинка на ім'я Соня. І якось вона з мамою пила на кухні чай. Раптом пролунав дзвінок у двері. Соніна мама сказала: "Цікаво, хто б це міг бути? Молоко вже привозили сьогодні вранці. Отже, це не молочник. Навряд чи це хлопчик із кондитерської. Зазвичай він приїжджає щочетверга. І це точно не тато, у нього є ключі. Давай відчинимо двері і подивимось, хто ж це там." Соня швиденько відчинила двері. А на порозі стояв величезний пухнастий, смугастий тигр. Тигр сказав:
Перепрошую, але страшенно зголоднів. Чи не можу я зайти попити з вами трохи чаю?
І Соніна мама спокійно відповіла: "Звичайно, заходьте." Тигр одразу пройшов на кухню і сів за стіл. "Бажаєте бутерброд?" – запропонувала Соніна мама. Але тигр не просто взяв бутерброд, він схопив усі бутерброди, що були на тарільці, і зараз миттєво проковтнув їх. Однак виглядав він все ще дуже голодним, тому Соня простягнула йому люб'язну булочку з родзинками. І знову тигр не просто взяв і з'їв одну булочку, він умить з'їв усі булочки на тарільці. Потім він з'їв усе печиво і весь пиріг, і нарешті на столі не залишилося абсолютно нічого їстівного. Тоді Соніна мама запитала: "Може, ви хочете пити?" І тигр випив все молоко із глека і весь чай із чайника. Потім він озирнувся навколо у пошуках якоїсь добавки. Він з'їв усе, що варилось в кастрюлях на вечерю, і всю їжу, яка була у холодильнику, і навіть всі баночки та консерви із шафи. А ще він випив усе молоко і весь апельсиновий сік, лимонад, і навіть татове пиво, і всю воду з крана. А потім він сказав:
Дякую. Дякую вам за такий чудовий чай. Але мені вже час іти. До побачення, вибачте.
І пішов. Соніна мама постояла, поміркувала і додала. Навіть не знаю, що нам робити. Тепер тато залишиться без вечері. Тигр з'їв усе, що було. А ще виявилось, що Соня тепер не може піти у ванну. Тигр випив із крана всю воду. Тут якраз повернувся додому тато. Соня з мамою, звісно, розповіли йому про все, що сталося, як прийшов тигр і з'їв всю їжу. І випив усе, що було в хаті. Так, так, це все тигр. Тоді Сонін тато сказав.
Я знаю, що ми зробимо. У мене з'явилась чудова ідея. Зараз ми одягнемось і всі підемо в кафе.
Коли вони вийшли, було вже темно, але всі ліхтарі горіли та всі машини світили фарами. Вони пішли вниз вулицею прямо до кафе, а там на них чекала чудова смачна вечеря, сосиски з смаженою картоплею та морозиво на десерт. Наступного ранку Соня з мамою пішли в магазин і купили багато різної їжі. І ще вони купили величезну упаковку корму для тигрів, на випадок, якщо тигр знову зайде до них на чай. Але, на жаль, він більше не приходив. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець.